Хваліте Господа, співайте за все творіння, всю красу, Всевишнього ви прославляйте за радість і життя, і весну. Нехай у вас і серце лине свята божественна любов. Нехай Господь вас не покине і буде з вами знов і знов. Вітаємо учасників третього відкритого європейського фестивалю конкурсу духовної пісні «Я там, де є благословіння». Дозвольте представити вам склад журі. Начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, поет, композитор Олександр Смик, місто Тернопіль, Україна. Асистент кафедри музикознавства, методики музичного виховання та вокально-хорових дисциплін Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Марія Іздебська-Новіцька, місто Тернопіль, Україна. Диригент молодіжного симфонічного оркестру Адріан Мар'ян, місто Кишинів, Молдова. Завідувач вокального відділу Тернопільської музичної школи номер 1, співачка Наталя Крохіна, місто Тернопіль, Україна. Отець магістр Ростислав Струюс, місто Оломоуц, Чехія. На сцену запрошується чоловічий вокальний ансамбль «ANIMA» Криворізького обласного музичного училища. «Отче наш», автор отець Кедров. Другий твір «Взбранной воєводі».
Да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.